Вітаю! Сьогодні 13 серпня і це мій корисний сніданок. Сніданок готую, але ж я буду тільки вечеряти. Чого так? Ну, сьогодні день, у мене день такий гарний. Переривчасте голодування буде. Так, один раз на тиждень роблю таке. 24 години не вживаю їжу. Добре. Це у мене така, я навіть не знаю, це перепілка велика чи те курка маленька. Але ж знаю, що вона вільного вигулу. Уявляєте, яка це гарна така вільний вигул. Корисне вільного вигула, це все корисно, так? А нам гуляти корисно чи ні? Тому <laughs> приєднуйтесь к прогулкам, пробіжкам, бо це дуже корисно. Так. Ну, добре, ось це я розплутаю. Пюсяне. Було написано пюсяне. Так, так що зараз приготуємо це. Так, воно невелике. Я зараз переважу, скажу, скільки воно важить, воно, чудо це. Ну, я думаю, це не курка. А мабуть, курка така. Цыпленок такий. Так, ось питання. Добре. Беру цибулину і беру шафран. Шафран натуральний. Розводжу води. Так, зараз все покажу. Беремо нашу пташку. Помили, так, звичайно. Це ви знаєте. Додам сіль. Так, не перебавити, бо вона маленька у нас. Додам цибулю. І так пожмакаю цибулю, щоб сік був. Ось. Потім взяла воду. Води. Взяла. Сіль можна було сюди додати, але ж... Так, шафран.
Так, досить. І потрібно, щоб він трошки постояв. Бачите? Колір <clears throat> змінюється, жовтенький становиться. Так. Настоїться, тоді я вилю до курки. Так. І покладу якусь ємність, ну, мабуть, сюди, щоб було так плотненько. І буде настаюватися годинку. О, бачите? Бачите, який колір стає? Ви додаєте шафран до чаю? Що, ні? Ой, <laughs> як гарно звенить. Потрібно шафран додавати до різних страв, а до чаю це супер. Дивіться, яка краса. Яка краса, шафран. Так. І цю красу виливаємо сюди. Ось так. Ось. І потрібно поставити до холодильника, якщо ви будете більш маринувати, ніж час. Так, я так і зроблю. Поставлю до холодильника, <clears throat> тому що я не встигну приготувати, мені потрібно кудись йти. Так. А якщо ви нікуди не поспішаєте, можна ось так і оставити без холодильника. Так. Тільки через деякий час перевернути. Так. Так, все зрозуміло. Добре. Ще підсмажимо цукіні. Так, сіль. Потрібна сіль. Потрібна куркума. Куркума. Так, досить. І потрібна спеція, порошок шипшини. Так, вона в мене є, тому потрібно використовувати. Ось це перемішуємо і підсмажуємо. Беру борошно і згадала, що у мене є перемелене насіння кунжуту. Так.
Перемішуємо. Мабуть, ще можна додати. Ось так. І це у нас паніровка така буде. Яйце ні, яйце не буду макати. Ось так. Що я вам можу сказати? Їсти сьогодні хочу. Так. Завжди можу витримати і до 11, і до 12, так? А сьогодні хочу. Ну, бо переривісте голодування, так? Мозок не справляється з цією проблемою. Але ж берете воду тепленьку і випиваєте. І все гаразд. Так. А це сніданок не для мене. Тому я чого це показую? Ой. Просто, що можна і готувати їсти, і легко перенести голодування, так? Переривчасте. Так, смачного. Ось так маринувалась моя курка. Ага, що, не вийде одною рукою достати? Так. Так, не вийде. Хтось вузла зав'язав. А, ось так можна. А я не знала, що так буває. Так, Пусі, де ти? О, маленька ципля. І ми зараз покладемо всередину апельсин. Не знаю навіщо. Там цибулька є. Так. Хай буде для смаку. А мабуть, для запаху. Ой, щось вона схудла, поки маринувалась. Ну, добре. Сюди кладемо її вище. І замотуємо і в духову шафу.
Ось такий цыпленок вийшов запечений. Потрібно було одразу декілька купувати, але ж я так купила для бульйону, але ж вирішила спробувати запекти. Так, що вам сказати? Я ж не куштую до 18 годин. Тому якщо в мене залишиться, це буде добре. А якщо ні, я щось приготую інше. Так, як я готувала? Спочатку потрібно замотати і в фольгу, і поставити температуру, ну, 220, можна навіть більше. Так. Тільки на 15 хвилин. Потім температуру зменшуємо на 180 і готуємо. А в кінці відкриваємо і знову ставимо 220 градусів, щоб вона підрумянилась. Не знаю, як на смак, а запах дуже приємний. Так. Дивимось, котра година. 17:11. Так, можна через 20 хвилин вже їсти. Чому не в 18? Тому що вчора я останній раз їла в 17:30. Тому 24 години буде. Дуже важко, дуже важко переносити. Так. І я вже не знаю, чим себе зайняти. Так. Ну, чого важко? Тому що нема чим зайнятися. Якщо б я зайнята була чимось, так час бистріш, бистріш проходить. А так, як мені нема чого робити сьогодні, <laughs> буває таке? Ну, іноді буває. Тому я зараз зроблю десерт, а потім будемо вечеряти. Так. Добре, <laughs> це я за кадрами зроблю, поріжу. Полуниця, слива, інжир, груша і апельсин. Ось це я поріжу і далі буде. Ось так все порізала. Так. І до такого десерту, салату, так, я вершки буду взбивати з сиропом маракуя натуральним. Так, але ж додам ще одного такого чуда. Я додам, а потім будемо <laughs> смакувати. Я не знаю, скільки додавати, але ж Мабуть, багато. Добре, чайну ложку додала. Все. Взбиваю. Ну, як взбивати, ви всі знаєте. Нарешті вечеря витримала 24 години. Ну, 2 хвилинки, це не рахується. Так, і на вечерю. Гречнева каша трошки така зелененька. Апельсин, який ми клали до цыпленка. Ну і пів цыпленка. Так, залишили мені. І що мені сказали? Ну, цыпленок як цыпленок. Так, курка як курка. Тому я буду снідати, а про десерт ще поговоримо. Я сказала снідати. <laughs> Ну так. Вечеряти. Ну, курка. Ну, навіть не знаю. Ні-ні, незвичайна. Чого ж вона звичайна? Дуже смачно. Не знаю, за того, що шафрану я додавала, а мабуть, із-за того, що вона вільно вигулювалась. Так, добре. Їсти можна. Ну, смачно, смачно. Так, я буду їсти, куди відхиляю. Ой, я не можу. Ну, чого ви смієтесь? Ви спробуйте 24 години не їсти. Якщо б я ще не готувала, так? А то ж я і іншим готувала. Ну, все, їм. Якщо чесно, то цыпленок дуже смачний. Так, шафран – це супер. Не вистачало гостроти, я забула перчика посипати, але ж нічого, ми зараз догонимо. Так, так, ви правильно все почули. Зараз будемо щось додавати гостренького. Так, насипаю десерт, такий салатик. Так. Побільше, так, ну, тільки не переїсти. Після того, як я 24 години не їла, потрібно з'їсти рівно стільки, щоб не переїсти. Так. Салат є. І додаю ось це, що я взбивала, вершки, сиропчик і Так, гарам масала. Так, я купила вчора. Щось таке чула назву гарам масала. Масала. Але ж ніколи не використовувала. Це суміш спецій. Використовується як сама вже от так спеція, і ще додають до інших спецій. Так, готують різні страви, і перші, і другі. І додають до десертів. Тому я сьогодні таке спробую. Гарам васал. <clears throat> Чого ж васали мені кажуть? Масала. Так, і воно зігріваюче. Так. У аюрведичній медицині рахується, що підіймає температуру. Навіщо мені підіймати температуру? Так, я <clears throat> не розповідала вам, але ж я кожний день, уже більш ніж місяць, ходжу плавати. Так. То, коли вже температура не жарка, то потрібно зігріватись. Тому і спробуємо зараз таку спецію. І що в неї входить? Кумін, коріандр, кориця, каєнський перець. Каєнський перець. Я тільки назву такого чула, каєнський перець. Так. Чорний перець, гвоздика, мускатний горіх і коріандр. Так. Кардамон. Коріандр я вже називала. Кардамон. Так. Я нервую. Бо зовсім не знаю смак, який буде. Ай, ну добре. Спробую. Інжир хрумтить і потроху, потроху починає пекти. Потроху. Слухайте, так це ж смачно. Трошки-трошки пекуче. Яка смакота. Чого я раніше так не робила? Вау! Так. Апельсин, слива.
<laughs> Люди добрі. Це смачно. Купуйте таку смакоту, гарам масала, і додавайте до їжі. Це супер. Ну, я не можу зупинитися. Так. Це ж насолода. Все. Любов з першого разу. Добре. Вживайте різноманітне, вживайте гостреньке, бо це дуже корисно. Так, гостре, гірке, все корисне для нашого здоров'я. І обов'язково приєднуйтесь, так, к переривчастому голодуванню і не забудьте донатити. Так. Обов'язково. Все, ходіть здорові, побачимось, папа. А я буду їсти, бо дуже-дуже смачно.